Напишіть, будь ласка, в кого яка зарплата. Мене цікавить, хто працює на виробництвах, ось, ну, подібних. Тобто в теплі, не на вулиці, без вітру, без нічого. Отака от робота. В столярці, стояти на верстатах. Ну, ясне діло, що щось треба вміти. Треба вміти налаштувати той верстат, треба вміти там швиденько це все зробити. От таке от виробництво у мене. Я хочу підняти хлопцям заробітну плату, бо вони получають зараз в мене там хто 25, хто 30 тисяч. От, хочу підняти заробітну плату. І мені треба двох працівників ще добрати, але хочу добрати спеціалістів, такі, щоб могли там самі налаштувати чотирьохсторонній, могли на ньому працювати, так само шліфувально-калібрувальний, щоб добре знали. От, щоб, ну, коротше, треба спеціалістів. Просто тако з вулиці взяти людину, яку треба вчити, можна, але, ну, не на високу зарплату. От, але от мені цікаво просто, може, хтось працює на таких виробництвах, яка зараз зарплата є нормальною, скільки ви зараз получаєте і ви задоволені. Чи це 25-30, чи це 40 тисяч. От, ну, таке от виробництво. Бо буду піднімати 100% хлопцям зарплату, 100%. От, спеціалісти будуть получати там тисяч 40, я думаю. Керівники їхні будуть получати, мабуть, тисяч 60. От. Ну і різноробочий хочу довести до того, щоб різноробочий получав там 20-25-30 тисяч, залежно від того, що він може робити. Тобто, якщо це просто другий номер стоїть на верстаті, от, ну, напевно, 25-30 тисяч, щоб була зарплата. Планую довести до цього рівня десь протягом 2 місяців. Проводимо модернізацію на виробництві, щоб ми змогли десь в два рази більше робити виробів. Таким чином ми тоді зможемо підняти заробітну плату. От. Але напишіть, чи це нормальна зарплата, чи це, може, там непристойно мало. Хто працює на подібних виробництвах? В Україні. Не треба писати, що я в Америці там десятку баксів получаю, бо колись вже я таке питався, що написали. 10 тисяч баксів, каже, получаю. Типу там на Dodge Ram можу там беушний за 3